Всім привіт. Я зараз у діда з бабою дома. У мене красне лице. Да, я нервничаю. Да. Ветрена я така. На дворі йде дощ. Я відкрила вікно, щоб це було чуть. Атмосферка тут яка в мене, а? Ребята. Хочу заспівати вам пісню про свою жизнь. Я дуже люблю її співати, коли мені грустно. Проблемка в тому, що я не можу придумати назви. Думала щось про розові очки, але банально. Це набагато глибше, чим кажеться. Так що назву придумайте самі. Фонаря включила, бо вже нічого не видно.
Я не знаю, чи я буду через 10 років. Не знаю, хто я є, коли дивлюсь на себе збоку. Коли вилазить сльози на очах, не бачу світла. Існую там моментами, зникаю непомітно я. В тіні сиджу при землі, тікаючи додому, дивлюсь, як дощ б'ється по склі. Літаю, падаю, бо крила ще не звикли до зла. У цьому світі воно править, губить душі й тіла. Скільки брехні й дволикості в людей, шукають користі матерія, нещирість очей. Та коли я стою вгорі вночі під зорепадом, я хочу падати у небо, щоб не знати правду. Допоки мої кістки не висохнуть на сонці, я знатиму, що ті, хто в моїх снах приходить, зараз поруч в сторонці, що по веселці вниз стрибає кінь на лобі з рогом, що в лісі з духами. Я не блукатиму, вони покажуть дорогу. Мила, потерпи, зранку буде легше, ми неначе вперше знову граємо в гру, ховаюсь у книжках, в рядках шукаю тепло, яке не дасть мені холодне місто, де не можу знайти я змісту. А потім біжу, куди очі бачать, та мої невдачі не зникають чомусь, розбиваюся, упиваюся Нігтями зі своїх слів шию твою. Та допоки мої кістки не висохнуть на сонці, я знатиму, що ті, хто в моїх снах приходить, зараз поруч в сторонці, що по веселці мить стрибає кінь на лобі з рогом, що в лісі з духами. Я не блукатиму, вони покажуть дорогу, що любов рятує світ, а добро завжди вертається. І коли темрява покриє моє тіло, я повернуся до тебе кимось іншим. Я знаю. Я знаю.
Поставте лайка хоча б. Спасибо, дорогі, що дивитесь. І пишете хороші слова. Я читаю все-все-все. Мені дуже приємно. Ви дуже піднімаєте мені мою самооцінку, ребятки. Все. До новых встреч. Пока.